Манала просто і побігла, постійно робити все навпаки, все, щоб їй не сказали батьки. Чому дитина не слухається? І у мене зустрічне питання: а чому має? І для того, щоб дитина нас слухалась, ми маємо бути такими, яких треба слухатись. А якщо ж нам соромно, страшно, і ми не можемо повисити голос на когось, і взагалі за нас все всі вирішують, і батьки досі кажуть, що нам робити, то дитина буде слати наші правила якнайдалі. Тому що вона не дурна, тому що мама має бути для неї головна. Давайте поговоримо, чому є проблеми зі слухняністю дитини і чому дитина вас не сприймає як головну. І це не знущання моє над кимось, це факти, якими я буду оперувати, тезіси. А ми вже з вами почнемо в цих тезісах відшукувати проблему, яка є, і вирішувати її. Добре? Як новонароджена дитина може взагалі вирішувати? Оцю людину я буду слухатись, а оцю людину не буду слухатись, не подобається вона мені. Вона вирішує це за тим, як та чи інша конкретна людина задовольняє її потреби. Якщо оця людина прийшла, все зробила, не чекає, доки дитина їй там покричить, покаже, якось пояснить, а прийшла, зробила, зрозуміла, все, взяла на себе оцю відповідальність, то відповідно ця людина шарить, відповідно за нею треба слідувати. Якщо ж оця конкретна людина прийшла, вручила пляшечку і пішла, або прийшла, поклала і сказала «добраніч» і пішла, то базові потреби дитини не задовольняються, або вони задовольняються самі по собі. Тобто дитина бере пляшку, сама там її якось свої три-чотири місяці тримає. Тобто дитина сама там якось крутиться, обіймає свого кролика і намагається з ним заснути, і сама все вирішує, то дитина вважає, що вона для себе є головною. На жаль, ось вам і самозасинання, ось вам і суміш, які наслідки вона потім може давати. А наслідки будуть такі, що дитина буде манати ті всі правила, що мама собі придумала, влаштовувати мільйон істерик, постійно йти в протест з батьками, постійно робити все навпаки, все, щоб їй не сказали батьки, і просто творити таку дичину, як, власне, ми можемо побачити на будь-якому майданчику, коли є діти, які реально манали всі ті правила. Як зрозуміти, ваша дитина підтримує ваші правила чи не підтримує? Якщо ви кажете, отам дорога, туди не біжимо, і ваша дитина слухається, в ідеалі з першого разу.
Старт, внимание, марш.
Мась, дорога.
Слухається і не біжить, то все окей. З вами все окей. Да, вона може інколи попрати ваші правила, інколи зробити навпаки, інколи влаштувати істерику, піти в протести, це окей. Але якщо в критичній точці ви кажете і вона слідує, без питань. Ви можете не дивитись це відео. Якщо ви кажете, там дорога, або там незнайомий дядька, або там собака, будь ласка, стій тут, не відтікай від мене далеко, і дитина манала просто і побігла, отут уже є проблемка. Для вас це відео, давайте розбиратись. Взагалі є така фантастична штука, як слідування, яке каже нам, що мала дитина має усюди слідувати за своєю мамою. Що, відповідно, означає, що мала дитина, скільки б їй не було років, не тікає на вулиці хто зна куди. Вона завжди десь в полі зору мами, або йде поруч, або трошки позаду, або трошки збоку, але десь так, щоб мама, якщо що, могла за два кроки її схопити і втримати. Бо є собаки, машини, незнайомі люди. І в теперішніх умовах є ще багато чого, чому треба дитину, якщо що, тримати поруч з собою. Що ж ще може стати причиною того, що дитина виросла і вона тікає від нас на вулиці, вона не слухає наші правила, вона взагалі-то не вважає нас тими, кого треба слухати. І тут дуже неочікувано для вас, але очікувано для мене, це візочок! Це те, про що кажуть, дайте дитині пізнавати світ, нехай вона на нього дивиться. Але там починається перенавантаження нервової системи, там дитина не може з маминого обличчя считати реакцію на якусь небезпеку, тому вона має самостійно приймати рішення про небезпеку, тому вона знов починає вважати себе головною. Там дитина постійно їде попереду мами, а мама в неї просто як ізвозчик, який її везе і виконує усі її прихоті. І вона знов починає вважати себе головною, і там дитина повністю керує прогулянкою. А отже, дитина знов переходить в головну роль, а мама залишається позаду, і це саме мама має виконувати те, що я собі придумав. Ось такі вони наслідки наших чудових візочків. І якщо ви зайдете в магазин і пошукаєте там візочок, якому мама буде йти спереду, а дитина буде дивитись при цьому на неї, то ви таки знайдете два штуки з ста, які стоять на поличках. Я шукала, я не знайшла. Це жесть з цими візочками. Але ми вже в Телеграмі робили прям перелік візочків. Якщо вам треба, то напишіть. Отже, підсумовуємо, чому дитина нас не слухається. Як мінімум через самостійне годування, як мінімум через самостійне засинання, як мінімум через візочки. Сюди ж ми ще можемо докинути самостійні прийоми їжі, коли дитині дають тарілку, мама пішла або мама займається своїми справами, дитина сама там собі їсть.
Це не дуже окей, це не найгірше, що може бути, але це не дуже окей, бо прийом їжі має бути спільним, коли мама їсть, я їм. І на це є багато причин, деякі з них я оголошувала в іншому відео. І в одному з наступних відео я вам розповім, чому прийом їжі має бути спільним, під контролем мами, чому дитина не має їсти самостійно і взагалі інші пов'язані з цим моменти. Що ще? Ще ми можемо в цей перелік додати, коли мама не є основною авторитетною фігурою для дитини. Коли мама віддала дитину, її дев'ять годин або десять годин на день виховує няня, або трьохмісячну дитину п'ять годин на день виховує няня. Це дуже дофіга. Це прям дуже дофіга. Я отут залишу приблизні норми, щоб ви розуміли, на скільки годин на день можна буде залишати дитину. І якщо ви перебільшуєте ці норми, то для дитини інша людина може стати авторитетною. І може не сформуватись стабільна надійна прив'язаність з мамою. Якщо немає надійної прив'язаності, то слухати тебе, ну, пробачте, немає ніякої потреби в дитини. Далі, що ще? І це абсолютно тотальна невпевненість мами в своїх діях. Коли мамі розповідають, як діяти бабусі, дідусі, чоловік, інші мами на майданчиках, бабки під під'їздом і всі інші. І мама всіх слухає, і всіх е- розуміє, і всіх виконує, всі оці їх поради. Коли дитина бачить, як маму сварять при ній, і вона сприймає, що ну, мама не така вже й головна, ну тебе тут насварили, нафіга мене тебе слухати, я краще послухаю того, хто тебе сварить. Тому ми маємо бути впевнені в собі, тому ми маємо не дозволяти жодній людині при дитині нас сварити чи критикувати. Взагалі це не має існувати. Тому ми маємо бути архі впевнені в своїх діях стосовно виховання дитини. І я не знаю іншого шляху, як бути впевненими, якщо не мати знань. Дівчата дуже часто мені пишуть з моїх марафонів чи продуктів про те, що в них саме впевненість піднялась, тому що це основа для того, щоб дитина нас слухала, бути впевненими, розуміти, що ми робимо і чому ми це робимо. Інколи недостатньо просто зняти підгузки з дитини. Треба тупо розуміти, для чого я це роблю, який буде мій наступний крок і як відгавкатись від всіх родичів, які кажуть, вдягни підгузки назад на дитину. Треба ось такий шмат впевненості, інформації і знань на те, щоб мати в собі сили стояти на своїй позиції. Якщо ми постійно туди-сюди спробували, не змогли відстояти свою позицію, знову спробували, знову щось там послухали іншу пораду, то й дитина не буде сприймати нас супервпевненими, тому що, ну, Ми самі в собі не супер впевнені. Причин насправді ще дофіга, але основна причина – це або наша невпевненість, або наші неправильні дії стосовно дитини. Я вам дала основні фактори з тієї, з цієї категорії. І звісно, що в мене є і марафон, і вебінар про цю тему, тому що ця тема ледь не найактуальніша в материнстві, тому що материнство взагалі-то існує саме для того, аби прокачати нас і підняти нас на суперновий рівень і зробити з нас супер впевнених в собі людей. Для цього існує материнство, щоб зробити нас такими, якими нас жодна робота, жодна посада і жоден чоловік не здатні зробити. Аби ми стали кращою версією себе, сильною, впевненою, відповідальною, яка шарить, що вона робить, яка має мільйон знань і їх використовує. Ось, власне, <laughs> для чого існує материнство. І для цього існують мої марафончики, тому що вони допомагають закривати хоча б якісь потреби цього переліку. І марафон прослідування, він взагалі такий базовий. Це якщо у вас дитина тікає на дорогах, оце вам туди. І якщо дитина не слухає жодне ваше правило взагалі ніколи, що б ви не сказали, як би ви не погрожували, це вам туди. Якщо дитина не хоче вкладатись, не хоче нічого робити, тому що це пропонуєте ви, а з іншими вона буде це робити, то це вам туди. Тому що є багато нюансів, які реально можна вирішити лише тим, що ви в очах дитини станете головною. І це прям супер класно. Я його обожнюю, тому що він реально, він, він не дає якихось чітких результатів, типу дитина пішла на горщик або дитина почала їсти класно. Але він дає таке тотальне відчуття маминої впевненості в собі, таке тотальне розуміння, що тепер я керую ситуацією, я можу сказати ось так, і реально буде ось так. Це, на жаль, <laughs> не позбавляє нас дитячих істерик, вони будуть і вони існують все одно, що б ми не робили, але це суттєво зменшує кількість цих істерик. І, ну, коротше, я прям дуже раджу. Тому, якщо у вас залишились ще питання на тему, чому дитина не слухається, пишіть, і я зроблю ще одне відео на цю тему і знов з вами поговоримо. А поки що лайк, підписочка і до зустрічі в нових відео. Бувайте!